Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я вирішила приготувати тефтельки в томаті. Це дуже смачно. Мені знадобилось п'ятсот грамів курячого фаршу, у мене він філейний, півтори великих цибулі, або візьміть дві звичайні, соняшникова олія, суміш перців, сто грамів сирого рису, приправка до м'яса, в мене з привозу, томатний соус, томатна паста, сіль та цукор. Спочатку розберемося з цибулею. Велику цибулю я подрібнюю, дуже-дуже дрібненьку. Я її зараз наріжу та буду обсмажувати. А ось ту половинку цибулі, то в нас буде подушка в кастрюльку. Цибулю нарізала, тепер на розігріту сковорідку ставлю соняшникову олію, додаю цибулю і обсмажую її до такого золотистого, золотисто-прозорого кольору. Поки цибуля смажиться, я е, поставила відварюватись рис. Його потрібно відварити до напівготовності. У велику тарілку ставлю фарш, додам зараз до нього рис, цибулю обсмажену, поперчу, посолю. Е, все ретельненько вимішаю. Дивіться, якщо у вас не буде ем, тримати форму, можете додати одне яйце. Я не додавала, в мене такий рис, що воно тримає форму. На розігріту сковорідку ставлю соняшникову олію і зараз буду обсмажувати тефтельки. Спочатку ми їх обсмажимо, потім будемо їх тушкувати. Обсмажую до золотистого кольору з обох сторін. На півкільця нарізаю цибулю, ту половинку, яка в нас залишилась. Можна цибулю, можна поставити моркву. Нам потрібно зробити в кастрюльці подушку. Я роблю її з цибулі, мені так більше подобається. Можна зробити з цибулі і моркви. На цибулеву подушку викладаю тефтельки і зараз буду заливати томатним соусом. До томатної пасти зараз додам цукор та воду. Все ретельненько вимішаю і заляю в кастрюлю.
Відправляю на середній вогонь тушкуватися приблизно двадцять хвилин. Періодично я буду помішувати і поливати зверху соусом тефтельки, які не покриті повністю соусом. Ось такі гарненькі та смачненькі тефтельки в мене вийшли. Тут чогось я вирішила знімати боком, але неважливо. До тефтелек я вирішила зробити е, пюрешечку. Це дуже смачно. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вашу вподобайку та не забувайте підписуватись на мій канал і залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.